Привіт усім! У сьогоднішньому відео ми пробіжимося протягом цілого року, поговоримо про місяці, навчимося їх правильно вимовляти і навіть будемо використовувати у реченні. Усі, хто ще до сих пір не знає місяців польською мовою, продовжуємо дивитися. Традиційно попрошу вас підписатись на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити якесь нове відео, і залиште мені коментар, якщо залишаться якісь питання до цього відео. Або залиште лайк, це буде мені знак, що вам сподобалося, і я буду записувати ще більше контенту для вас. Починаємо ми зі слова місяць, польською це miesiąc. Miesiąc. Практикуємо відразу правильну вимову, тому повторюйте за мною. Miesiąc. Miesiąc. Взагалі запам'ятайте собі, що оці три букви С, І, А з хвостиком читаються нам як щон. Miesiąc. Miesiąc. Якщо треба буде сказати 2, 3, 4 місяці, так, то ми використовуємо форму miesiące. 2 miesiące, 3 miesiące, 4 miesiące. Але якщо треба буде сказати від 5 і далі, наприклад, 5 місяців, 6 місяців, 10 місяців, форма буде трішки інша. Ми кажемо 5 miesięcy, 6 miesięcy, 7 miesięcy, 10 tysięcy. Хто вже трішки вивчає польську мову, мабуть, вам ось ці зміни нагадали слово tysiąc, бо воно відмінюється от прямо так само. Тому запам'ятовуємо. До речі, слово miesiąc перекладається як місяць, а в українській мові слово місяць – це і місяць календарний, але це і місяць, який як небесне тіло, правда? В польській мові ні. Небесне тіло буде називатись словом księżyc. Księżyc, так? Тобто місяць, якщо планета, це не планета, так, супутник, то ми кажемо księżyc. Не плутаємо miesiąc, księżyc. Ну і що? І зараз поїхали по наших місяцях. Перший місяць – це styczeń. Styczeń у січні, в styczniu, в styczniu. До речі, місяці завжди вивчайте так. Місяць і в, так? Тобто styczeń, в styczniu. Бо ми частіше використовуємо все-таки форму в styczniu, coś robiłam, так? Тобто у січні я щось робила. Наприклад, w styczniu lubię jeździć na nartach. W styczniu lubię jeździć na nartach. У січні я люблю їздити на лижах. Нарти – лижі. Наступний місяць – це лютий. Лютий. У лютому ми скажемо в lutym. В lutym. В lutym obchodzimy walentynki. В lutym obchodzimy walentynki. Тобто у лютому ми святкуємо День Валентина. До речі, зверніть увагу, святкувати ми скажемо obchodzić. Obchodzić, а День Валентина – це Walentynki. Walentynki. Наступний місяць – marzec. Marzec. Увага на вимову. Marzec. У березні в marcu. І вже десь зникло ж, правда? Marzec, але в marcu. В marcu. Наприклад, в marcu obchodzimy Dzień Kobiet. В marcu obchodzimy Dzień Kobiet. У березні ми святкуємо 8 березня. Якщо ви плануєте проживати, навчатися або переїхати у Польщу, або знайти там роботу, то вам потрібна польська мова. Я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я», на якому ми з вами навчимося говорити польською, писати, розуміти на слух, читати і поставимо правильну польську вимову. Це все відбудеться у рамках нашого курсу. Звісно, ви вивчите багато нових слів, ви дізнаєтесь польську граматику, зрозумієте логіку, яка там є, і навчитесь це все використовувати у практиці, тому що ми будемо багато практикуватися. Усі деталі про цей курс я залишу в описі під цим відео. Як завжди, ви зможете натиснути, перейти за посиланням, прочитати про курс. Якщо залишаться додаткові питання, там буде поле, де ви зможете заповнити свій номер телефону, український, польський або який-небудь інший. І ми вам зателефонуємо, зв'яжемося і розкажемо деталі, відповімо на всі ваші запитання. Тому, якщо вам потрібна польська мова, не гайте часу, давайте вивчати польську мову разом. Чекаю на вас на курсі і йдемо далі. Квітень польською kwiecień, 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 а у квітні kwietniu, kwietniu. З того, що помічаю, kwiecień трошки нам так важко дається, тому більше потренуйте. Kwiecień w kwietniu. W kwietniu obchodzimy Wielkanoc. W kwietniu obchodzimy Wielkanoc. Так, у квітні ми святкуємо Великдень. Великдень польською Wielkanoc. Так, ми кажемо Великдень, у нас день великий, а у Польщі ніч велика, так, Wielkanoc. Після квітня у нас іде квітень-травень, так? Травень – це maj, а у травні в maju. В maju, так? В maju Polacy obchodzą majówkę. В maju Polacy obchodzą majówkę. Так? Тобто у травні поляки святкують травневі свята. Так? Перше, друге, третє – це вихідні у Польщі, тому <laughs> треба бути готовим. Majówka – це, власне, назва оцих трьох вихідних днів. Зверніть увагу на форму Polacy. Polacy – це поляки. Після травня у нас іде червень, і це czerwiec. Czerwiec w czerwcu. Czerwiec w czerwcu.
W czerwcu mamy wakacje. W czerwcu mamy wakacje. У червні ми маємо літні канікули. Wakacje – літні канікули. Наступний місяць – lipiec. Lipiec. У липні ми скажемо w lipcu. W lipcu. W lipcu. І це мій місяць, бо у мене в липні день народження. І польською я б це сказала mam urodziny w lipcu. Mam urodziny w lipcu. Так, тобто я маю день народження у липні. Залишився нам ще один літній місяць – sierpień. Sierpień. І у серпні в sierpniu. В sierpniu. Так, у серпні. W sierpniu Ukraińcy obchodzą Dzień Niepodległości. W sierpniu Ukraińcy obchodzą Dzień Niepodległości. Тобто у серпні українці святкують День Незалежності. Переходимо до осінніх місяців, і перший це wrzesień. Wrzesień – вересень. Походить від слова wrzos, так, wrzos – це верес, так само як у нас, етимологія подібна. Wrzesień – we wrześniu. Зверніть увагу, що кажемо we wrześniu, щоб нам просто було простіше це вимовити, так, бо в wrześniu, чуєте, так, можна вдавитись, тому кажемо we wrześniu. We wrześniu uczniowie idą do szkoły. We wrześniu uczniowie idą do szkoły. У вересні учні йдуть до школи. Наступний місяць – це така бомба для усіх, це жовтень. Польською кажемо październik. Розбивайте на частинки, бо слово справді важке. Październik. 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 Повторюйте. Październik. А у жовтні ми скажемо в październiku. Наголос змінився, так? Бо розтягнувся склад. В październiku. В październiku. W październiku lubię robić zdjęcia w parku. W październiku lubię robić zdjęcia w parku. Так, у жовтні я люблю робити фотографії у парку. Наступний місяць – це листопад. Наголос листопад пильнуємо. Листопад. У листопаді ми кажемо в listopadzie. В listopadzie. W listopadzie Polacy obchodzą Dzień Niepodległości. W listopadzie Polacy obchodzą Dzień Niepodległości. Тобто у листопаді поляки святкують День Незалежності. До речі, хто знає, коли поляки святкують День Незалежності, напишіть у коментарях. Останній місяць буде грудень. Грудень. Грудень, але у грудні ми кажемо в grudniu. В grudniu. W grudniu Polacy albo katolicy obchodzą Boże Narodzenie.
W grudniu Polacy obchodzą Boże Narodzenie. Тобто у грудні поляки, а так насправді всі католики, святкують Різдво. Різдво польською Boże Narodzenie. Ось таким чином ми з вами пройшлись по місяцях. Давайте їх ще раз повторимо. Styczeń w styczniu. Luty w lutym. Marzec w marcu. Kwiecień w kwietniu. Maj w maju. Czerwiec w czerwcu. Lipiec w lipcu. Передихніть трішки. І йдемо далі. Sierpień w sierpniu. Wrzesień we wrześniu. Październik w październiku. Listopad w listopadzie i grudzień w grudniu. До речі, з цим груднем є така класна фраза «Jutro w grudniu po południu». Я вам вже колись про неї розповідала, це означає ніколи, так? Наприклад, зроблю то jutro w grudniu po południu, так? Я це ніколи не зроблю. Ось, значить, маємо вже цілий рок. Рок – це рік. А зараз будемо трішки тестувати, як ви це запам'ятали. Який місяць іде по wrześniu? По означає після, по wrześniu – після вересня. Październik. Październik. Молодці, добра робота. Який місяць іде przed marcem? Перед березнем. Luty. Luty. Так, лютий. Які у нас місяці є влітку? Czerwiec, lipiec, sierpień. Czerwiec, lipiec, sierpień. Тепер давайте бавимося так. Я кажу вам місяць, наприклад, październik, залишаю місце, а ви кажете в. Так? Październik, і ви маєте сказати в październiku. Добре. Styczeń w styczniu. Marzec w marcu. Grudzień w grudniu. Wrzesień we wrześniu. Maj w maju. Czerwiec Czerwcu. Kwiecień – kwietniu. Якщо ще не запам'ятали, а це нормально, перемотайте назад і проробіть цю частинку ще раз. І ще нам залишилось поговорити про пори року. Що у нас є? У нас є зима, польською zima, zima. Сюди у нас відноситься grudzień, styczeń, лютий. І то є zima, так? Це зима. Взимку ми скажемо zimą, zimą, zimą pada śnieg. Zimą pada śnieg, тобто взимку падає сніг. Далі йде весна, і польською це wiosna, wiosna. Які у нас там місяці є? Marzec, kwiecień і maj. Так? 3 місяці. Marzec, kwiecień і maj. І це є wiosna. Навесні ми скажемо wiosną, wiosną. Wiosną lubię więcej spacerować. Wiosną lubię więcej spacerować. Навесні я люблю більше гуляти. Więcej – більше. Далі йде літо, польською це lato, lato. Сюди у нас відноситься czerwiec, lipiec і sierpień. Czerwiec, lipiec, sierpień. Влітку ми скажемо latem. Так, там сюди було zimą, wiosną, а з хвостиком додавали, а тут м. Latem. Latem lubię jechać nad morze, наприклад, так? Latem lubię jeździć nad morze. Влітку я люблю їздити на море. Зверніть увагу, над morze, кажуть поляки. Що лишилося? Осінь. Осінь – це jesień. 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 Сюди відноситься wrzesień, październik, ваш улюблений місяць, październik і listopad. Listopad. Wrzesień, październik, listopad. Восени ми скажемо jesienią, jesienią. Jesienią studenci zaczynają studia. Jesienią studenci zaczynają studia означає восени студенти починають навчання в університеті. Ось така у нас фраза. Повторюємо наші пори року. Це zima, wiosna, lato, jesień. Взимку скажемо zimą, навесні скажемо Wiosną – влітку. Latem і восени jesienią. Хура! Ось і все. Пройшлись по місяцях, пройшлись по порах року. Тепер, щоб краще це запам'ятати, я рекомендую вам, по-перше, це прописати від руки, по-друге, поскладати собі речення. В styczniu і coś там robię. Мої студенти на курсі «Польська мова від А до Я» мають завдання, коли ми вивчаємо місяці, розписати, що вони кожного місяця робили, роблять або будуть робити. Таким чином ви собі потренуєте, по-перше, місяці, а по-друге, потренуєте теперішній час, минулий час і майбутній час дієслів. Бачите? Одним пострілом і маємо трьох зайців підстрелених. Тому не сачкуємо, працюйте також.